Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо функцію детекції обличчя на прикладі ось цієї камери. Для цього нам потрібно зробити базові налаштування, тобто активувати камеру, задати їй IP-адресу. Потім ми заходимо на саму камеру, заходимо в конфігурації в налаштуваннях системи. Нам потрібно вибрати ресурс VCA, і тут ми обираємо параметр Face Capture. Зберігаємо та чекаємо, поки камера перезавантажиться. Наша камера знов з'явилась в нашій мережі. Авторизуємось, переходимо в конфігурацію, і ми бачимо, що після перезавантаження у нас збереглась дана функція. Бачимо, з'явилось окреме поле для налаштування. І тепер перейдемо до саме налаштування цієї функції. Обираємо, щоб у нас було видно дані VCA. Тут ми обираємо потрібні нам параметри, як ми хочемо, щоб воно саме фіксувало людину. Повний ріст або неповний, голова, інше. Якщо ми обираємо інше, обираємо тут усі параметри, які потрібні для вашої задачі. Ми оберемо голову. І далі ми налаштовуємо фонове зображення. Якщо ми хочемо все дуже у високому рівні зображення, картинка буде більш чіткіша і якісна, але воно буде не так швидко захоплювати обличчя людей. І якщо ми хочемо, щоб воно більш скоріш реагувало, ми ставимо низький. Вивантаження фону – це функціонал, якщо ви завантажуєте саме зображення вашого обличчя або повний зріст людини, це у вас буде також завантажуватись повна фотографія цього моменту, там, де була людина. Якщо ми вмикаємо це, у нас буде видно просто в смарт-відображенні це обличчя і все. Давайте залишимо його, щоб ви побачили. Далі можемо назвати, як ми забажаємо. Ми тиснемо тест і напишемо, що це прохідна.
Можемо обрати інформацію про камеру, щоб вона накладалась зверху, номер пристрою та час нашого запису. Натискаємо «Зберегти». Бачимо, збережено успішно. Далі. Тут в нас є можливість заблокувати область, де ми хочемо, щоб воно не детектувало людей. Ми цього не будемо робити. Далі ми переходимо в правила. В правилах дуже важливо виставити максимальну відстань між зіницями ока та мінімальну. Ми бачимо, що в нас воно по дефолту йде, це максимальна, ось мінімальна. Також тут зберігаємо все, це актуальні параметри. Далі бачимо, що у нас в графіку все добре стоїть. В зв'язку бачимо, якщо в нас стоїть SD-карта, якщо ви хочете, щоб воно писало просто на SD-карту само собі, ставите галочку тут, центр нагляду — це або iOS 4200, або Hik-Connect. Воно вам буде приходити пуші. Далі переходимо в розширену конфігурацію. Також, якщо ми хочемо, якщо нам дуже багато, ну, це зрозуміло, найкращий знімок воно буде робити у себе в пам'яті багато їх, але буде вам показувати найкращий, а швидкий — це воно вам буде робити їх дуже багато. Також ви можете тут виставляти кількість знімків, яка вам потрібна. Поріг зйомки — це швидкість між фото, також це впливає на це. Експозиція — це більш воно аналізує мінімальна тривалість. Час фільтрування облич працює, якщо у вас стоїть цей функціонал найкращий знімок, то воно якусь аналітику мінімальну, можливо, і робить. Відновлення налаштування — це ви просто все скидаєте та натискаєте «Зберегти». І, в принципі, все в нас вже працює. Детекція облич. Зараз ми в цьому впевнимося. Ось ми бачимо, перед нами є два плакати. Ну, це не живі люди, зрозуміло, але воно їх детектує, тому що це просто детекція облич. Ось ми бачимо, воно ловить нас, ми якість поставили низьку, тому воно так багато фото нам і складає.
Так, далі я вам покажу, як можна зберегти ці самі фото. Ми обираємо захоплення зображення обличчя, обираємо дату, потрібну нам, і ось ми бачимо. FaceSnap – це саме фото обличчя або певної частини тіла людини, яку ви там виставили в повний зріст, або по тулуб, або будь-які ваші інші параметри. Background – це йде вже повноцінне фото, яке бачить сама камера. На цьому налаштування закінчено. Дякую за увагу.